Тож, е, всім привіт! Я повернулася з серіями Майнкрафту, і я буду зараз робити таку нову рубрику. Я захотіла подивитися, наскільки хороший з мене будівник, будувальник. Е, ну, я буду робити е, хатки з усіх видів дерева. Я вам покажу, що я вже зробила. У цій серії е, ми поглянемо, якщо це цей світ, е, подивимося на мою хатку з білого дубу, з нового дерева. Він мені дуже-дуже подобається, він дуже гарний. Так, це вона. Зараз я вийду, вам все покажу. Ой, мене мої ж двері не пропускають. Будувала я її довго, ось така вона. Е, тут є такий парковочне, такий, таке парковочне місце для човна, тому що тут лід і тут можна дуже швидко їхати на човні. Далі, коли ми заходимо, нас зустрічає такий блакитний камін. Я це коли показувала батькам, то вони мене зразу запитали, чи в мене хата не загориться. Ну, не загориться, тому що я поставила цей вогонь на пісок душ. Тут таке ліжко, власна бібліотека, як завжди. Такі бочечки пусті. Тут є музичний диск для нашої скриньки музичної. Моя улюблена картина. А на другому поверсі... Ой, на другому поверсі ось тут таке більш. Тут така прикраса з банерів, воно ось так робить, так з'являється, отак хоп. Ось тут е, таке можна щось переплавити, верстак. Е, ось тут, е, ну, незеритова броня таке, якщо я колись буду робити у виживанні тут. Е, такий диванчик, щоб насолоджуватися виглядом е, озера, і скриньки тут я поклала ось таке. <laughs> Ну, я, звісно, в креативі, але мені подобається будувати, а вже скриньки все одно потрібно. А, і там е, цей... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Стеля з ось таких ось е, ліхтариків, щоб було світло. Зараз я покажу, як це. Ось, я зробила ніч е, командою. Ну, це просто я так, я, я, це не виживання. Ось так це все виглядає. У мене є димар. Ой.
Е, в мене ось тут є такий димар, тут такий вогонь. І там, до речі, я поставила блок сіна, тому що коли блок сіна, то воно так високо, а коли блок, а коли без нього, то воно було б десь ось так. Тому воно так трошки. І воно дуже гарно світиться, і тут я ще таких цих е, снігових баб зробила, щоб вони ходили. Ну, тут так дуже гарно, тут в мене ще свічечки такі. Ну, все так дуже по-домашньому, так тепленько. Тут воно так світиться ось. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Е, і зараз я е, буду з вами прощатись поки що. Це моя така хатка. Е, я її робила, не знімала, тому не покажу вам, як я її робила. Але е, вийдуть два відео разом з цим. Ну, ще одне з цим. І я там буду доробляти мангрову хатку, тому подивіться те відео також. Всім па-па!